Дубінчак має вільну зону перед собою. Дубінчак на замасі прибирає одного суперника вдає передачу до штрафного майданчика. Буяльський, Буяльський далі. Удар! 2-2! <ривіт> Забиває Динамо, другий м'яч у цьому Оце... поєдинку. Який... Оце... Другий м'яч, який зарахує арбітер. Оце атака. Не, ну просто... Реал Мадрид відпочиває. А чому він кричить на них? Не кричить, ну, пох... ну похвилі, ну похвали трохи. Ну скажи молодці, ну реально, ну, яка атака була? Чудовий гол просто бездоганний, я вважаю. Назар Волошин знову забиває головою. Поєдинку проти Аріса забив Назар Волошин. І зараз відзначається. Молодий футболіст Динамо, який хто вважає, що через випадковість потрапив до заявки команди на другу частину попереднього сезону проявив себе здорово у складі криворізького кривбаса. Просто приємно дивитися цей повтор. І зараз бояльський, Молодчина. Як зупиняється. Робить паузу, гравець Бешикташа пролітає, бо з Буяльської. Віталій обережненько на голову Волошину м'яч передресовує. Той спокійно грає протихід голкіпера.